Підкажіть, будь ласка, чим займається ваша компанія? Яка у вас була ціль? Навіщо ви розробляли сайт?
Так, доброго дня. Дивіться, наша компанія називається Art Ortho. Ми представники декількох брендів в Україні, і в тому числі минулого року ми залучили в наш асортимент компанію Kemphor. Це є одна з кращих лінійок з загальної стоматології: пасти зубні, ополіскувачі, класні дорожні набори для наших клієнтів. І це дуже подобалось, тому що оскільки ми більше ортодонтична продукція, в тій компанії ми знайшли свій ортодонтичний набір для подорожей. Це наша, можна сказати, фішка.
Угу.
Дуже класно було, коли ми представляли його на виставці. У нас був такий маленький ажіотаж, і побачили, що ця лінійка більш направлена не на наших лікарів-ортодонтів, а на маси, тобто на кінцевого споживача, який прийде чи на виставку, чи по рекомендації лікаря. І для цього нам був потрібен такий інструмент, як сайт. Тому ми звернулися до вас.
Угу. Супер, супер, дякую. А підкажіть, будь ласка, чи комфортно вам було взагалі в процесі розробки, в процесі роботи з нами? Може, якісь були моменти? Як взагалі пройшов цей шлях?
В нашій компанії є вже два досвіди по роботі з налаштуванням сайту. І повірте, з вами досвід був просто на 5 з плюсом, тому що такої оперативності, яку дали ви нам за дуже короткий період часу, напевно, ну, набагато менше було зауважень, ніж попередній наш розробник сайту. Деякі моменти, які ми не знали, ви нам пояснювали, та, щоб оперативніше зробити. І з вами ми вперше налаштовували, до речі, от, оплату.
Угу.
Оплату сайта. Це вами, це перший досвід.
Так, супер. А ще, Наталя, підкажіть, чи сподобався вам взагалі фінальний результат, дизайн сайту, чи влаштовував весь функціонал сайту, чи все було задумано і виконано?
Справа в тому, що вимагати щось особливого від того сайту, <clears throat> від тих завдань, які ми вам поставили, там не було чогось такого. Але ми дуже хотіли зберегти оцей елемент простоти, зручності, мінімізації там мультиків, як це правильно пояснити, навіть не знаю. Ну, для мене, як для користувача і як для того, хто дає завдання, було дуже класно побачити, які ви в роботі. Результат нас задовільнив дизайнерів і функціоналу. Так.
Супер. Я дуже дякую вам за відповіді. Нам теж було дуже приємно і працювати з вами, і оперативно. Дякую, що надавали дуже швидко інформацію.
Ну, давайте чути, так.
Тому
<laughs> Ми може ще.
так.
Так, бажаю вам і успіхів там в подальшому в розвитку сайту, бізнесу. Дякую.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей.